Я можу сказати тільки одне, що не тільки відділ зв'язків з громадськістю, але й взагалі всі структурні підрозділи міської ради в своїй роботі повністю керуються існуючим законодавством і діють згідно і в рамках цього законодавства. Якщо існує позиція або думка представників засобів масової інформації, що їм не надається в повній мірі інформація по тим чи іншим питанням, які їх цікавлять, то це, як би я сказала, палка з двома концами. З одного боку, дійсно, я не можу заперечувати, що інколи якісь є помилки в спілкуванні з пресою, а з іншого боку, що досить часто нема професійності з боку того, хто звертається за інформацією. Людина не до кінця розуміє, яка інформація їй може бути надана. Людина не так, як має бути, оформлює запит, а для того, щоб якісно оформити цей документ, якщо сам не знаєш, звернись до юристів, які нададуть можливість, або до тих професіоналів, журналістів, які звертаються до різних структурних підрозділів міської ради і отримують відповіді на ці запити. І головне, що мені хотілося би сказати, даний закон, який, я надіюся, через три місяці повноцінно вступить в силу про доступ до публічної інформації і надасть можливість громаді не тільки нашого міста, а й взагалі жителям нашої держави більш якісну і повноцінну інформацію отримувати і вчасно. З чим я погоджуюся з паном Олегом, що що таке вчасно, це треба розуміти. Є певний час, за який документ вступає в силу. Є час, який він доопрацьовується. Інколи, ну це те, що я бачу, журналісти до того моменту, як цей момент, документ доопрацьовується і вступить в силу, вони хочуть отримати проект. Це їх право. Але ж проект – це є проект. І е, коли працюють депутатські комісії, коли вони обговорюють проекти рішень, то це ще не повноцінний документ. А громада для того, щоб розуміти, як діяти в тих чи інших питаннях, має використовувати повноцінний документ. І це теж треба враховувати. Що стосується, я чула від пана Павла Пущенка, його дуже цікавить взагалі, куди і як, постійно його цікавить, куди і як використовуються бюджетні кошти в тих або інших проєктах, які затверджують сесії минулого скликання депутатські міської ради, минуло п'яте, і ця шостого скликання депутатський корпус. То я хочу сказати, що навіть якби не було цього проекту, більшість, як мені здається, запитів і більшість моментів, це все відкрито, це все зрозуміло. Є відкриті рішення, куди і як надходять кошти. Як вони використовуються, це інше питання. Але, як кажуть, є колізії навіть в сім'ї, коли жінка бере, щоб піти сходити в гастроном, купити один набір їжі, а приходить він трошки зменшений, але купує щось собі. Тобто тут треба, це не проблема держави, це проблема особистостей і їх якісних характеристик щодо того, як вони виконують ті обов'язки, які на їх покладені їх посадою і громадою. Якщо це обрана особа, то це громадою. Якщо вона призначена, ця особа, то це ті обов'язки, які на неї покладені, і людина підписує документи, коли вона стає державним службовцем. Так як медик дає клятву Гіппократа. Якщо це правдива, чесна людина, то вона буде виконувати і вона буде дотримуватися законів і документів. Якщо людина має червоточинку, то, як вибачте, закон не має відповідати за кожного. Священник вважає, коли приходить паства на молитву, що вони щиро моляться Богу і будуть виконувати те, що вони просять, і те, що їм дається. Але, як кажуть, питання до індивіда. Давайте звертатися до цього. І тому робота відділу зв'язків з громадськістю, вона, не дивлячись на всі ті зауваження, які ми отримуємо, на які намагаємося відгукуватися, відповідати, і дуже багато ми вдячні тим небайдужим і журналістам, і жителям громади, які нам вказують на ті помилки, які є в нашій роботі, вона буде продовжувати бути максимально прозорою і чесною.